Історія нашого навчального закладу починається з другої половини двадцятого століття. На пустирі з'явилася красуня школа, відкрита рішенням Сєвєродонецького виконкому номер двісті шістдесят вісім від двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, як восьмирічна загальноосвітня політехнічна школа.
першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року було зараховано тисяча триста тридцять дев'ять дітей та сформовано тридцять сім класів.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році отримала статус середньої загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дванадцять.
У червні дві тисячі двадцять третього року наш заклад освіти перейменовано у гімназію номер дванадцять міста Сєвєродонецька Луганської області.
За роки існування навчальним закладом керували чудові директори.
Городецька Валентина Іванівна зробила особливий внесок у становлення та розвиток школи. Вона не тільки згуртувала колектив, а й навчила вчителів насамперед пред'являти високі вимоги до себе, а потім до дітей. Під керівництвом Войтенко Інни Петрівни вчителі та учні активно долучалися до різноманітних цікавих проєктів.
З дві тисячі двадцять першого року очолює школу Третьякова Валентина Іванівна, яка разом з педагогічним колективом продовжує кращі традиції школи. Особлива гордість школи – випускники, які обрали найважливішу у суспільстві професію – вчитель.
Влітку дві тисячі вісімнадцятого року команда учнів та вчителів брала участь в освітній програмі «Сходини», в рамках якої було створено проєкт «Астрономічний центр Астровізіум».
Телескоп, мобільний планетарій, метеорологічний та астрономічний майданчики на відкритому повітрі з'явилися у школі номер дванадцять міста Сєвєродонецька.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році педагоги школи Стасюлевич Ганна Володимирівна, Гончарова Юлія Василівна та Байдіна Марія Сергіївна взяли участь у національному проєкті «Вивчай та розрізняй. Інформаційна грамотність».
першого лютого дві тисячі двадцятого року у школі була проведена регіональна конференція для шкільних педагогів «Магістральний міні-едкемп Сєвєродонецьк. Освітній простір для щасливої дитини».
Координаторки проєкту Коваленко Марина Анатолівна та Токарева Ольга Вікторівна.
До участі в заході, окрім усіх педагогів школи, долучилися більше ста вчителів міста і десяти областей України, викладачі різних дисциплін.
Група вчителів та учнів двічі перемагали у проєкті «Схід-Захід разом. Діалоги дружби». У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому навчальному році відвідали місто Львів, а у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому навчальному році місто Стрий. У дві тисячі двадцять першому році вчитель української мови та літератури Гончарова Юлія Василівна разом з ученицею Стасюлевич Софією взяли участь у проєкті «Науково-дослідницький збір «Похід. Єдність в різноманітності. Лемки», який проходив у місті Перечин Закарпатської області.
Війна суттєво вплинула на освітній процес. Через збройну агресію Російської Федерації навчання у закладі освіти переведено на дистанційну форму.
Виклики воєнного часу не завадили обдарованим учням традиційно брати участь та перемагати в всеукраїнських учнівських олімпіадах, творчих конкурсах, екологічних проєктах та інших.
Педагогічний колектив продовжив роботу щодо національно-патріотичного виховання учнів. У закладі проводиться багато цікавих заходів, метою яких є виховання громадян України, патріотів своєї держави.
Активну роботу в цьому напрямку веде Рій Шаблі, керівник рою Каминіна Анна Петрівна, педагог-виховник Стасюлевич Ганна Володимирівна.
Ми впевнені, що і надалі навчання в нашій гімназії буде інноваційним та цікавим. Здобувачі освіти будуть активними учасниками міжнародних освітніх ініціатив та екологічних проєктів.
Наша школа майбутнього – це простір, де кожен зможе зробити свій внесок у гармонійне майбутнє нашої батьківщини.